Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Валерія Пономаренко. Попа поличкою. Так в жартівливій формі називають підтягнуті округлі сідниці, випуклість яких нагадує поличку. Зазвичай таку фразу використовують в розмові про відмінну спортивну фігуру. Отримати таку форму можна за допомогою розвитку трьох сідничних м'язів – великого, середнього і малого. Сьогодні ми цим займемось. Перед початком поставте лайк та підпишіться. Так я буду розуміти, що моя праця важлива для вас. Жабка. Робимо 3 підходи по 15 повторень. Це варіація жиму сідницями з розведеними колінами, яка виконується в сміті. Ляж на лавку обличчям вниз. Стопи ставимо ширше ширини плечей під гриф. Носки дивляться в сторони. Опускай гриф сміт машини до себе і видавлюй його стопами вверх, концентруючись на стисканні сідниць. Такий кут і положення ніг максимально ізолюють сідничні м'язи і мінімізують навантаження на квадріцепс. Концентрація вгорі дає найкращий ефект. Жим у кросовері. Робимо 3 робочих підходи по 15-20 повторень. Ця вправа поєднує елементи маху та жиму, що імітує природний кроковий рух. Основне навантаження отримує великий сідничний м'яз. Щоб навантаження не забрала спина або стегно, тримайте корпус стабільним і не вимикайте інерцію. Працюйте у повній амплітуді – від легкого розтягнення до потужного стискання сідниць у фінальній точці. Діагональні махи. Робимо 3 підходи по 15 повторень. Ця вправа додає округлості сідницям зовні та візуально піднімає їх. Працює на 3 головні м'язи сідничної групи одночасно. Мах йде по діагоналі, назад і вбік, тому чудово пропрацьовує середній і малий сідничний м'яз. Слідкуй за стабільністю тазу. Не розвертай корпус, не перекидай вагу на опорну ногу. Фіксуй паузу вгорі, саме там відбувається найбільша активація м'яза. Наповнення м'язів – головна мета тренування, а щоб гарнішати зовні, потрібна витривалість та ріст навантаження. OverPump Ванситон чудово в цьому допомагає. Він покращує кровообіг в м'язах, прискорює їх наповнення і допомагає розтягненню фасцій для збільшення потенціалу росту, додає силової витривалості для тренування.
Замовляйте OverPump Ванситон зі знижкою 15% за промокодом FITGUIDE. Посилання у описі. Махи у кросовері. Робимо 3 підходи по 15-20 повторень. Класика, яка ніколи не виходить з моди. Один з кращих варіантів для активації великого сідничного м'язу виконується стоячи з відведенням ноги строго назад. Контроль – ключ до успіху. Тримай корпус стабільним, не розгойдуйся. Роби акцент на піковому скороченні, затримка вгорі підсилює ефект. Тут головне не швидкість, а якість. Сідничний місток. Робимо 4 підходи по 15-20 повторень. Щоб підтримати правильне положення тазу, варто робити сідничний міст. Тут головне піднімати таз не за рахунок попереку, а завдяки скороченню сідничних м'язів. Саме ці м'язи часто неактивні у людей з гіперлордозом. Важливим компонентом корекції постави є розтягування згиначів стегна. У положенні випаду необхідно підтягнути таз під себе, щоб відчути натяг у передній частині стегна. Таким чином знімається напруження з клубового поперекового м'язу, який у більшості людей укорочений через сидячий спосіб життя. Розведення ніг, сидячи в тренажері. Робимо 3 робочих підходи по 15-25 повторень. Цю вправу ще називають таємною зброєю для сідниць. Вона формує округлість збоку, прибирає ефект валених боків. Ізольовано пропрацьовує середній і малий сідничний м'яз. Для кращої активації м'язів раджу робити паузу у піковій точці. Якщо ваші сідниці горять, як і мої, значить ми добре попрацювали. Напишіть свої враження у коментарях і теми тренувань, які були б корисними для вас. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Займайтесь регулярно, харчуйтесь правильно і пам'ятайте, здоровим бути здорово!